Знаєте, я не надто позитивно ставлюся до людей як до виду живих істот. Люди брешуть, люди лицемірять, люди обманюють, вбивають та виїдають залишки прекрасного на цій планеті. Втім, це прозаїчні факти, з якими вже нічого не зробиш, не зарадиш, не відміниш. Але окрім постійного створення хаосу, цивілізація дійшла до генерації найкращого, на що здатна. І, звичайно, це техніка. Маленький промінчик сонця, який робить життя трішки більш стерпним, ніж зазвичай. Техніка дає надію, що у далекому майбутньому її еволюція позбавить страждань нас усіх. Та до того моменту призначення технологій спрощувати і розв'язувати наші часто надумані проблеми й незручності. Насправді я радий. Радий, що нас оточують девайси, які є результатом ліні, алкоголізму та футуристичних ідей. Просто залізо, скло, пластик і текстоліт, скажете ви? Ні, це комбінація чогось вищого, абсолюту, який є водночас матеріалістичним та філософським втіленням Бога. Ех, якби ж він дожив до цих часів і побачив, що символ первородного гріха є логотипом однієї з найбільших технологічних компаній. Жарт, звичайно, це ж просто надкусане яблуко. Поняття страху не дуже співвідноситься з телевізорами, розумними колонками чи ноутбуками, але воно пронизує всі без виключення категорії техніки на підсвідомому рівні. Ти користуєшся тим, що твій мозок не може осягнути на глибинному рівні. Воно й логічно, адже навіть у примітивні пристрої вкладені розробки десятків, сотень і тисяч людей та роки їх тяжкої праці. Колись все неосяжне називали магією. Тепер же магія стала буденністю. Але річ не лише в якомусь дитячому захваті, цікавості чи нерозумінні.
Я усвідомлюю, що всі ці речі крокують вперед в прискореному темпі. Страх з'являється лише коли ти починаєш цікавитися, а де ж ця кінцева точка? До чого зведуться цивілізаційні масштаби розвитку техніки? Вона повинна допомагати і допомагає. Вона не повинна заважати, але без цього ніяк. Її хочуть зробити розумнішою, щоб вона відповіла, в чому сенс буття. Та це завдання смішних фантазерів, які ще не догнали, що його нема. І коли вони почують відповідь, буде вже занадто пізно. І саме цей страх кочує з покоління до покоління, що техніка виявить істинну природу людини і побачить в ній загрозу. Ну а далі, як це не каламбурно, діло техніки. Підіймаючись сходами, ми думаємо про такий затишний і комфортний ліфт. Його хочеться придумати, створити, наповнити щасливими і безтурботними людьми, які будуть із натхненням кататися вгору і вниз без жодної на те причини. Та ну, який ще в біса ліфт? Однаково це просто сцена з фільму Кубрика. Спростити життя – основна ціль всіх досягнень. Поділися фоткою за два дотики, зеконом час. Делегуй чат-боту написання реферату, зеконом час. Купи потужніший смартфон, який буде на мілісекунду швидше запускати YouTube, зеконом час. В ці сюрреалістичні часи техніка економить час настільки, що людина нарешті має відчути свободу. Нарешті людина може весь зекономлений час присвятити справді важливим речам, як от перегляду технарні на Ютубі. До речі, механізм підписки та дзвіночка теж спрощений до неможливості, достатньо одного кліка, жодних реєстрацій та СМС. Хоча брешу, на Ютубі таки, якби, треба бути зареєстрованим для цього. Техніка грає злий жарт, спрощуючи нам життя. З'являється більше часу на самокопання, на тривоги, нерозуміння буття. Мозок хоче просто інтегруватися в нескінченні простори інтернету або ж навіки застрягнути в якійсь улюбленій грі. Ми пробуємо тікати від світу всередину себе, а техніка лише дає можливість ефективніше це зробити. В цьому її краса та нездоланна сила. Це відео не має на меті дати щось корисне, пізнавальне чи кумедне. Просто спонтанно почухана лисина змусила згенерувати щось безталанне та прохідне. Дешева філософія, яка не сповнить голову сенсом. Зате десь на серверах Ютубу певний час побуде це відео, а потім зникне. Можливо, через день, а може і через мільярди років, як і ми з нашою улюбленою технікою. Поради від Тані.
Сьогодні буде реп від Тані.
Свята Галичина курить, п'є, матюкається. Свята Галичина від решти України лише святістю відрізняється. Йоу є.
Так, здавалося би, при чому тут це, але най буде. Вільна тематика сьогодні.
Не шукаю всюди сенс. І ви також.